Друзі, всім привіт! З вами я, Бондар Андрій, і сьогодні у нас на огляді і в продажу Nissan Rogue дві тисячі двадцять третього року. Вже не лах, не корч, як ви там пишете, а дійсно гарненька біленька машинка. Давайте її детально оглянемо. Рог в новій буді, так його часто називають. двадцять третій рік, свіжа дуже машина, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, машина вся в рідній фарбі, дуже гарний колір, ксералік, білий, е, повний привід. Бачите, тут позаду вже такі ліхтарі модні, рестайлингові, е, парктроніки, камера, все є. Гарна гума, проте не зимова, гарні диски. Мені тут прямо все подобається. Е, давайте подивимося він-код. Він-код у нас знаходиться ось тут. Можете подивитися, яка була машинка по він-коду. Також я прикріплю в описі під цим відео, щоб ви могли скопіювати і глянути. Тут ес ве комплектація, вже середня комплектація. Бачите, ось так виконані карти в нових рогах. Трошки по-іншому коричневий, отакий тряпчастий, вже чорна шкіра, чотири склопідйомники. Е, кермо пластикове, проте свіженьке, не затерте, не зачухане. Не встигли його затерти, зачухати. Салон тряпчастий, гарний, чистий, ну майже нова машина. Е, посередині у нас підлокітник, так само як і у бі ем ве розкривається. Ось така ніша там є. Також можна вибрати режими їзди. Е, змінився важіль перемикання передач. Е, давайте присядемо в машинку, подивимося її більш детально. Ще я помітив, що змінився ось цей значок. Він змінився не тільки на кермі, але й спереду, і позаду. Ну, кругом, коротше кажучи, мультикермо. Далі, е, клімат є, кнопка старт-стоп також є. Ось такий ключик цікавий тут, продовгувастий. Ключик також помінявся. Це я прикурювач відкривав, підкачували колесом. В їзді досить цікава машинка, я вже на ньому прокатався. Ви скажете, один і п'ять бензин зовсім нікуди не їде. Це перше, що ви могли би подумати, але ні, машинка їде, тому що тут двісті кінських сил і це турбовий двигун. Також є тут у нас тримання в смузі. Хочеться одразу на такій машині сісти і їхати. Свіжа машина. Ну, добре їде, як для такої великої машини, гарно дуже їде. Набирає легко. Збита машина просто як нова. Їде як нова машина. Авто доволі плавне в їзді, але зрозуміло, що не зрівняється з тими автівками, які мають пневмопідвіску. Камера заднього виду непогана. Бувають і гірші в свіжих машинах. Давайте тапку в пол. Да, набирає, набирає досить круто. В цьому авто є електроручник. Дуже приємно він фіксує, як тільки якась гірка, одразу не дає машині відкотитися.
На літній гумі не бажано кататися. При цьому повний привід допомагає. Гарні підстаканники в зручному місці, є місце для телефона, є Type-C, є U S B вхід, є кнопка старт-стоп, є безключовий. Доволі непогана комплектація, саме основне тут в цій машинці є. Також є електрорегулювання сидінь і, зрозуміло, що електрорегулювання дзеркал. В принципі, все. Ну і давайте подивимося серце автомобіля. Тут все гарно, тому що, ну, що тут може бути не так? Машина двадцять третього року. Для багатьох те, що незнайомий цей двигун, для мене він також в новинку. Про його надійність ще рано щось говорити, але, можливо, вже якась інформація в інтернеті є про ці двигуни. Якщо ви щось знаєте, можете написати в коментарі. Ось так виглядає капот. Все рівненько, бірка. Гарний значок. Значок прямо от мені подобається. Зробили. І позаду також такий значок. Ось тут такий матовий, гарненький. Проте ось ці букви залишилися такі, як були і в попереднього рога. Давайте відкриємо багажник. Механічний. Електрокнопки немає в цій комплектації. Тут у нас така полочка, докатка є. Величезна докатка, виглядає дуже великою. Сабвуфер є. І є тут аптечка, навіть приїхала, ніхто її не витягнув. Проте полки немає. Немає, напевно, тому що в комплектації її просто немає. Що ж, беремо прилад і починаємо міряти авто. Заявлено, що він весь в рідній фарбі. сто шістнадцять, сто чотири, праве переднє крило сто чотири, права дверка сто п'ять, права задня дверка дев'яносто сім, сто дев'ять, праве заднє крило сто три, сто чотирнадцять. Кришка багажника у нас пластикова вся. Ліве заднє крило сто три, сто три, ліва задня дверка сто шість, сто дванадцять, передня дверка сто, сто сім. Давайте вдаримо по пройомах. Цікаво, скільки там. сорок чотири. сорок чотири, тридцять вісім навіть мікрон, доволі тоненький слой. І дах сто чотири, батон дев'яносто два. дві тисячі двадцять третій рік, один і п'ять бензин, п'ятдесят одна тисяча кілометрів рідного пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі, топлений, але дуже-дуже легенько. Запаху в салоні немає, пахне новою машиною. Вартість автомобіля двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо ви хочете придбати цей автомобіль або інший, мої контакти є в описі під цим відео. Ну а я вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.